Друзі, всім привіт! Бажаю гарного здоров'я, гарного настрою. Сьогодні будемо з вами пекти пісочне печиво. Думаю, всі його люблять.
Беремо пачечку маргарину, подрібнюємо його, трішечки підтопимо. 2 яйця, склянка цукру. Розмішуємо вінчиком або трішки зіб'ємо ложкою. Додаємо охолоджений маргарин. Перемішали цю суміш, додаємо 1 стакан борошна, пачечка розпушувача, у мене в пачці 15 грамів. Розколотили ложкою, далі додаємо ще борошна, вимішуємо рукою. Потрібно замісити таке тісто, щоб можна було розкатати скалкою. Приблизно піде пів кілограма борошна. Тісто розділяємо на дві частини. Одну частину відкладаємо в сторону, іншу розкачуємо. Товщиною десь 5-6 мм. Тепер будемо формувати наше печиво. Я просто видавлю стаканом, якщо у вас є гарні формочки, зробіть формочкою. На пергаментну бумагу 180 градусів 20 хвилин.
Ну ось і готове наше печиво. Жовтеньке, гарненьке, смачненьке і хрумкеньке. Всім бажаю гарного здоров'я. Пока!